Доброго ранку, народ! Сьогодні четвер, двадцять шосте червня. І якщо вам здається, що це просто ще один звичайний літній день, спробую переконати вас у протилежному. У цей день дві тисячі шостого року в Кельні збірна України перемогла Швейцарію у серії пенальті з рахунком три нуль та вийшла до чвертьфіналу чемпіонату світу з футболу. Найбільше досягнення нашої футбольної збірної. Хтось радів голам, хтось патріотизму, а я... А я тоді сидів перед телевізором поруч з татом, і після основного часу він сказав сакральне: якщо виграють, куплю тобі велосипед. Наші виграли. І наступного дня в моєму житті з'явився мій перший байк і велике переконання: якщо мріяти з усією душею, здійсниться. Дякую, пап. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І тепер до свят. Сьогодні Всесвітній день холоду, тому якщо хтось навколо вас сьогодні холодний і відсторонений, не чіпайте його, можливо, він просто святкує. А от у Криму сьогодні день кримськотатарського прапора. Це не просто тканина, це символ ідентичності, боротьби і надії. Пам'ятаємо і підтримуємо. Далі трохи краси. Бо сьогодні день косметолога. Професія, яка доводить, що іноді замість психолога достатньо масочки з колагеном і двох слів. Зморшок нема. А ще сьогодні день народження зубної щітки. Так-так, саме цього дня в тисяча чотириста дев'яносто восьмому році у Китаї придумали першу прототипну зубну щітку. І вже наступного дня хтось уперше відмовився від поцілунку зі словами «Ти чим це чистив?». Ну і куди ж без Всесвітнього дня тапіра? Ця симпатична тваринка як суміш свині, слона і сумного казкаря. Ідеальний символ людей, які прокинулися у четвер і не хочуть нічого, крім кави й тиші. А тепер про іменини. Їх сьогодні святкують Борис, Микола, Остап, Роман, який молодець, і Христина. Якщо знаєте когось із них, обійміть, якщо не знаєте, знайдіть, обійміть і скажіть, це все Всесвіт, я просто передавач. І про прикмети. Якщо горобці сьогодні купаються в пилюці або в воді, чекайте стабільного тепла, або їм просто весело. Вони взагалі тусовщики ті ще. Якщо бджоли вилітають із вуликів, холоди точно все, кінець, вийдіть із пледа, досить вже. Якщо береза плаче соком, літо буде дощовим, але не поспішайте засмучуватися, можливо, це береза емпат, просто побачила новини. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні не можна проявляти ворожнечу, образи, черствість. Не кричіть, не сваріться, не демонструйте драму. Цей день створений для внутрішнього дзену і зовнішнього добрий день. А тепер про те, що нам обіцяють з вами зірки. Тож, овни, сьогодні ви як компас у тумані. Не факт, що покажете правильний напрямок, але виглядаєте переконливо. Тельці, ваше головне завдання – не загубити себе між думками, справами і повідомленнями з помилками. Близнюки, зупиніться на чомусь одному. Або кава, або чай, або просто склянка води і тиша. Раки, день відкритий для простих рішень, тільки не ускладнюйте їх внутрішніми монологами на чотири серії. Леви, будьте тим, хто запалює світло в кімнаті, а не тим, хто його викручує, бо економія.
Діви, ваші думки можуть врятувати всесвіт, але почніть із того, щоб вчасно піти на роботу. Терези, сьогодні вам варто менше фантазувати і більше слухати того, хто сидить навпроти, а не тільки себе. Скорпіони, ваш день як старий детектив, інтрига є, головне не стати головними підозрюваними. Стрільці, сьогодні ви як фейерверк у понеділок, несподівані, але чарівні. Козероги, залиште список справ удома, сьогодні день без графіків. Водолій, сьогодні вам можна просто бути, нічого не треба фіксити, спробуйте не рятувати світ хоча б до обіду. Ну і риби, не глибоко, сьогодні день поверхневих рішень і невимушених усмішок. Друзі, ну а тепер, як завжди, під завершення про найцікавіше. Ви знаєте, чому дитячі мрії такі сильні? Бо вони без цензури, без фільтрів, без фраз «та куди мені?», «ну це нереально, я не зможу». У дитинстві ми хочемо і все. Ми бачимо велосипед і хочемо. Ми бачимо себе на сцені, в небі, в мандрівці, і це здається не смішним, а нормальним. А потім ми дорослішаємо і починаємо мріяти маленько, обережно, з застереженнями. Хочу оте, але, друзі, мрія – це не Excel-файл, вона або є, або її нема. І коли вона справжня, світ починає допомагати. Не одразу, не легко, але допомагає. Тож дозвольте собі сьогодні хотіти щось по-справжньому. Забудьте як, забудьте коли, забудьте хто ще таке хоче. Просто мрійте. Бо мрія – це не розкіш, це механізм дії. Це старт двигуна, який приведе вас туди, куди хочеться. Навіть якщо це велосипед у далекому дві тисячі шостому. Ну а я дякую, що ви були зі мною. Сьогодні день ваш, і мрія теж. Тож не дайте їм припасти пилом. А я побіг шукати горобців у пилюці. До зустрічі, до завтра у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.